Мої усвідомлення після зустрічі з Наталією, яка зробила таку прекрасну брошечку, що ми зрозуміли, що у кожної людині свій шлях, кожна людина шукає свою місію, щось найкраще у житті. І з приводу того, що я роблю в Інстаграм, виставляю багато своїх думок, це мій шлях, мій пошук. І, знаєте, для мене головне поділитися якимись своїми мислями, думками, щоб дати вам привід теж замислитись, а робите ви в своєму житті те, що хочете саме ви. Чи хтось реагує якось на вашу поведінку, да, на ваші якісь висловлювання, на ваші якісь слова, а потім ви думаєте: ой, мабуть, я не буду це робити, це ж моїй подружці не сподобається, чи не сподобається моєму чоловіку і все таке інше. Тобто я виходжу зі сценаріїв інших людей і роблю те, що потрібно мені і тим, хто мене дивиться. Фух, не знаю, як я донесла цю думку чи не донесла. Всі ми різні, всі ми класні і прикольні. А я вже йду додому їсти кукурузу. До зустрічі!